Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Гарного недільного вечора вам. Зайшла на город, дивлюся, вже пора зривати яблука. Тому буду зривати, працювати. А скільки нарвала і назбирала, потім вам покажу. Ну і ще, друзі, мені треба зібрати помідорки ось такі. Де-не-де є, але треба їх прибрати і посмакувати. Ось так, маленькі, потрошку, потрошку, та кілограм два збереться. Будемо ще смакувати. Ну, а я працюю, обриваю яблука. Взяла ось таке маленьке відро на двадцять літрів і вперед до праці. Що, друзі, я вже наробилася, зібрала врожай яблук. Ось такі вийшли. Миска ось така повна. Одне відро двадцятилітрове таке. Ящик отакий. Ще одне двадцятилітрове відро. І маленьке ось таке. І ось помідорки, які я зібрала, гуляючи по одному, по одному. Хочу сказати, що це помідори ті, які садилися в ямки, не розсадою, а зернятками. Ось такі зараз вони вродили. Отак. Отакий врожай яблучок у мене. Ну, ще поділилася з сусідами, віддала таких три відерця сусідкам, такі невеличкі. Так що ось так попрацювала. Але, але, в мене ще є кусок роботи зібрати виноград.
Так, винограду вродило, друзі, рясно. Це Молдова сорт. Я його ще обривати поки не буду, хоча можна вже обривати, він вже такий. Ну, ще трошки треба, щоб постояв, бо щось кисленько, він повинен бути солодкий. Так, ось бачите, винограду, де видно, де не видно. Ну, багато. Багато. І треба йому дати лад. Ось. Винограду хватає. Це Молдова. Так, рясно-рясно вродило. Мабуть, зроблю трішки напітків, напоїв, а потім, може, зроблю, не знаю, що робити. Думаю, що напій буде. Вино робити не будемо, в тім році залишилося. Багато ніхто його не вживав. Так що ось, будь ласка, красавці. Гроночки, красавці. Ось так. В общем, хватає. Кому треба, заходьте, поділюся. Це в нас кеша. Кешу ми не буду я з них нічого робити. Будуть діти рвати їсти, і я також. Так що кеша є кешею. Треба вживати. Він дуже смачний, але хочу сказати, що в винограді ж, крім глюкози, нічого нема поживного, тільки глюкоза. Ось такий у нас кеша вродив. Тоже рясно, багато. Дякувати Богу, що вродила. Е, в общем, куди телефоном не поведи, скрізь виноград. Заходьте, посмакуєте і дам гостинця. Ну і рожевий наш. Також ще хватає його багато.
Так що будемо смакувати. Запитували мене глядачі в коментарях, як називається цей сорт. Дівчатка, не знаю. Зайду в інтернет, почитаю, або ви зайдіть, бо я не знаю, як називається. А ось три лишилося. А ну-ка, опа, посмакуємо. М. Як мед, дівчата і хлопці. Заходьте, пригощу. Дуже смачний. Ну і ось красавиця, красавиця, ну, мабуть, кілограм є цієї грони. Ягоди крупні я взяла на роботу пригостити співробітників, а один співробітник каже, помила, поклала на стіл, кажу, пригощайтеся. Він каже, а це що за сливи? <laughs> Ну що такі великі ягоди? Це ті хосточки, що ми насаджували тут. Робили клумбочку, засипали травкою зверху і посаджені тут тюльпани голландські, тому я їх не поливаю вже, ці хости, бо тут тюльпани посаджені. Щоб вони не зійшли раніше, чим потрібно, то хай сидять в землі до весни. Полила перчик, друзі, тому що нав'язаного багато, червоніє. А я не хочу, щоб він пропадав, хочу його зібрати і використати. Ось, бачите, вже червивий. Треба вибрати. Так що хай ще родить. Ще багато жалко, чому ось гляньте, скільки ще малишів. Малишні скільки, гляньте. Дуже шкода, що вони ще, може, до зими якийсь підросте. <laughs> Так, такі в нас перчики. Опа. Ось такий перець гарний. Ще гарний, хай росте.
Ну і як же, друзі, без квітів на закінчення відео дарую вам квіточки. Вже підсихають, шкода, що вже відцвітають. Але ось такі цвітуть довго, ціле літо. Немов би літом, що тільки розцвітають, а вже осінь. Наступила осінь. Ну, ось так, врожай зібрали. Фрукти вам показала, виноград, квіточки також. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Кому цікаво на моєму каналі, підписуйтеся. Захисникам і захисницям дякуємо за захист нашої України. А вам всім міцного здоров'я, гарного настрою. Бережіть себе. З повагою до вас, Таня Ворона.